Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Під кінець січня в Україні відбулися три гучні відставки, так чи інакше пов'язані з Дніпром. Перша – це відставка Олексія Арестовича з посади радника Офісу президента. У відставку пан Арестович подав після своєї заяви, що російська ракета влучила у багатоповерхівку в Дніпрі після того, як була збита українською ППО. Цю заяву за лічені хвилини розтиражували російські медіа, після чого стало ясно – відставка майже неминуча. Олексій Арестович майже одразу зрозумів, що цього разу дійсно ляпнув занадто резонансну нісенітницю. Він спробував її дезавуювати, мовляв, це були лише припущення, а не твердження. І взагалі у нього інформація від якогось знайомого колишнього бійця ППО, який йшов вулицею у Дніпрі, почув начебто не один, а два вибухи і миттєво зв'язався з Арестовичем. Не допомогло. Довелося писати заяву за власним бажанням. При цьому, хто б як не ставився до пана Арестовича, не можна не визнати, що значну частину суспільства протягом майже року війни він досить вдало заспокоював та приводив до стану душевної рівноваги. І, можливо, відставки можна було б уникнути, якби в Офісі президента не похитнулися позиції заступника керівника, який в цілому відповідав за інформаційну політику, Кирила Тимошенка. Але якщо відставку пана Арестовича спровокувало одне невдале висловлювання, то пана Тимошенко запросили на вихід, так би мовити, за сукупністю різноманітних не дуже гарних історій, в яких він якимось чином фігурував. Так, зокрема, в розслідуванні журналістів проєкту «Схеми Радіо Свободи», яке з'явилося на початку листопада минулого року, Кирило Тимошенко згадувався у контексті витрат із бюджету Дніпропетровської області мільярдів гривень на ремонт та частіше просто утримання автомобільних доріг. Ці мільярди, за твердженням журналістів, конкретній фірмі спрямовувалися за ініціативою керівника обласної військової адміністрації Валентина Резниченка. А засновницею фірми була близька до нього фітнес-тренерка Яна Хланта. Причому колосальні витрати з бюджету не припинилися навіть під час війни. Автори розслідування згадали Кирила Тимошенка як заступника голови ОП, який офіційно призначений Зеленським координувати інфраструктурні проєкти. Ще одна некрасива історія, в якій пан Тимошенко фігурував уже як головний герой, сталася десь у той самий час. Журналісти проєкту «Бігус.Інфо» повідомили, що заступник керівника Офісу президента їздить на позашляховику «Шевроле Тахо», який компанія General Motors передала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій.
Сам пан Тимошенко це не заперечував, але стверджував, що їздить на ньому в деокуповані райони, а автівка перебуває на балансі Державного управління справами. Пізніше чиновник пообіцяв, що більше не буде використовувати позашляховик, який був наданий Україні для гуманітарних місій. Але скандал це не загасило. Особливо неприємний осад він залишив у західних партнерів України, які допомагають нашій країні у війні. Тож з урахуванням усіх цих скандалів пан Тимошенко був відправлений у відставку, написавши відповідну заяву. Ну і звільнив президент керівника Дніпропетровської обласної адміністрації Валентина Резниченка. Останньою краплею, звісно, став скандал з мільярдами гривень, які сплачувалися з обласного бюджету фірмі подруги Валентина Михайловича. Але ж за час війни були й інші скандальні ситуації, де фігурував пан Резниченко. Їх не розголошували на широкий загал, але Банкова про них була добре проінформована. Як, наприклад, вилучення зерна у фермерів начебто на потреби армії. Відставка Резниченка, а тим більше Тимошенка, буде мати значні наслідки для всього політикуму Дніпропетровщини. Нагадаю, Валентин Михайлович був членом партії «Пропозиція» політичного проєкту мера Дніпра Бориса Філатова. Таким чином, Борис Альбертович із партнерами втрачає головну посаду на рівні регіону, що послаблює позиції усієї команди. Більше того, Кирило Тимошенко був головним зв'язківцем між Банковою і дніпровськими очільниками. Причому Кирило Владленович навіть не стільки допомагав у цьому плані пану Резниченку, скільки пану Філатову. Батько Кирила Тимошенка, Владлен Тимошенко, тривалий час керував торгово-розважальним центром «Пасаж» і є дотичним ще до деяких об'єктів, які пов'язані з бізнес-діяльністю Бориса Філатова. Він є депутатом Дніпропетровської обласної ради. Зараз від партії «Слуга народу», а у минулому скликанні представляв партію «Укроп». Саме його син Кирило Тимошенко увесь президентський строк Володимира Зеленського був головним комунікатором між Банковою та Дніпровською мерією. А інколи не лише комунікатором, а й адвокатом Бориса Альбертовича та його команди перед вищим керівництвом країни. Тож ці дві відставки Кирила Тимошенка та Валентина Резниченка суттєво послаблюють політичні позиції команди Бориса Філатова і змушують нервувати. Особливо на тлі того, що відставки ці відбулися у результаті посилення боротьби центральної влади з корупцією.
Президент дає зрозуміти, що в умовах війни буде жорстко реагувати на усі спроби запустити руку у бюджетні гроші, причому як на центральному рівні, так і на місцевому. Суспільство, що стікає кров'ю, вимагає вже не просто звільнення, а кримінального покарання посадовців, які збагачуються на війні. І неважливо де – у Львові, Києві чи у Дніпрі. А Володимир Зеленський, як відомо, завжди дуже чітко вловлює настрої виборців. З вами був Михайло Назаров. Побачимось.